Вітаю, шановні глядачі і гості каналу Садівник. Сьогодні я розповім вам про хвороби ірисів, а саме про плямистості, які виникають на листочках цих чудових квітів. І розповім вам про те, як з цим боротися. Іноді у квітниках, а можливо в когось і часто, ми можемо спостерігати ось такі ознаки хвороби. Як ви бачите, ось плямистість на ірисах, на півниках. Збудники є різні, хвороби також різні, але не буду заглиблюватися у їх назву, у їх походження, тому що вони всі між собою схожі. Нам головне знати, як це все подолати і вилікувати. Якщо ви бачите у квітнику ось такі плямистості, я думаю, ви вже знаєте, спостерігали, що потім від цих плямистостей листочки починають сохнути і кущик такий засихає. Ну, потім зазвичай рослинка нарощує нові листочки, але це все тривалий час, це ослаблює, виснажує рослину, тому не бажано допускати ось таких хвороб у себе в квітниках на ірисах. Взагалі, щоб попередити такі хвороби у півників, необхідно рано навесні, ще до появи зелених листочків, ці всі бульбоцибулини, які стирчать ось з ґрунту, обробити препаратами міді, ну або на основі міді, або 1% бордоською сумішшю. Тобто саме препарати міді допомагають впоратися з цією хворобою. Але часто так буває, що не встигаємо все обробити, все зробити навесні, тому що є якісь пріоритети у садочку, чи на городі, чи в квітниках, тому деякі рослинки ми залишаємо на потім. А так буває, що це потім <laughs> залишається ще на потім. Тому, якщо ви бачите, що у вас іриси почали ось хворіти, бажано вже їх починати лікувати. І бажано це зробити до цвітіння, щоб не нашкодити бджілкам. Або якщо вже зацвіли, зробіть це обов'язково після цвітіння. Що ж, що ми робимо у такому разі з хворими кущиками і листками? А для цього нам потрібно почати з видалення таких хворих листочків. Намагаємося вирізати такий листочок як можна ближче до основи і вирізаємо. Якщо не виходить до основи, то десь ось хоча б ось так. Наскільки можемо, щоб там далі не поламати здорові листочки. Ось таким чином. Ось також один хворий.
Ось таким чином почистили кущик від хворого листя. Ось скільки такого листя довелось вирізати. Подивіться, і кущик став вже чистеньким. Не бійтеся зрізати листя, у півників воно дуже швидко наростає, тому зараз це все для нього не проблемно. Тобто навесні квіти нарощують дуже активно листя, в активній фазі вегетації знаходяться, тому це не зашкодить здоров'ю півників аж ніяк. Тому іриси треба вчасно обробляти, щоб не допускати цих хвороб. Що ж, далі треба тепер пройтись по всьому квітнику і повирізати всі хворі листочки. А після цього вже ми починаємо обробку. А оброблятиму я свої іриси мідьвмісним препаратом біошок. Це фунгіцид і бактерицид контактної дії, який дуже добре себе зарекомендував у садівництві, тому раджу його до використання. Така ось маленька бутилочка на 40 грам розводиться у 8 або 10 літрах води і цим розчином обробляється наш квітник. Препарат у вигляді суспензії, тому він дуже добре розводиться у воді і дуже зручний до використання. Обробляти слід у суху безвітряну погоду зранку або ввечері. Що ж, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна. Якщо так, поставте вподобайку, залишайте також коментарі з приводу вашого досвіду щодо боротьби з плямистістю ірисів. І діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими. Підписуйтесь на канал, я вам буду за це вдячний, і це мене буде мотивувати робити для вас більше цікавих відео і корисних. І вам буде вдячний також українськомовний YouTube. Дякую, до нових зустрічей!